Для кого ваша ініціатива? Для золотої молоді, яка сидить по ресторанам? Для власників підприємств? Чи для ключових підприємств, які наповнюють бюджет, які дійсно допомагають армії? Для ФОПів, для малого бізнесу, для середнього бізнесу? Чи для топ-менеджерів крутих компаній? Чи для наглядових рад, які у вас отримують по 300 тисяч? Чи директорів і керівників державних підприємств, які мають по 500, 600, 700 тисяч гривень на місяць? Кого ви хочете бронювати? Тих, хто заробляє шалені кошти, або дійсно тих, хто працює на користь нашої держави? Ви голосуєте знову все те, що не буде працювати, кидаючи людям пилюку в очі, замість того, щоб працювати на державу, на армію і на перемогу.